Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Останнє зведення з фронту, вибухи і пожежі у Росії та окупованих нею територіях і ситуація зі світлом. На сьогодні інформацію отримаємо наживо з Міністерства енергетики. Новини в ефірі продовжує працювати команда каналу «Ми Україна». Починаємо. Херсон був під ворожою атакою всю ніч та ранок. Після обстрілу деякі райони міста без світла та води. Відомо про загиблого та 11 поранених за добу в місті. Ще семеро постраждалих та одна загибла в області. Там росіяни обстріляли 25 населених пунктів. Поцілили, зокрема, в об'єкти критичної інфраструктури, торгівельний центр, освітні та медичний заклади, церкву. Також пошкоджено 7 багатоповерхівок та майже 4 десятки приватних будинків. Три обстріли за ніч пережила і Нікопольщина. Росіяни били з важкої артилерії, поцілили по самому Нікополю та Червоногригорівській громаді. Пошкоджена інфраструктура, два приватні будинки та стільки ж господарських споруд. Зачепило і лінію електропередач. Минулося без жертв і постраждалих. 134 бойових зіткнення сталося за добу на фронті. На Харківському напрямку ворог здійснив 6 безуспішних атак в районах Липців і Вовчанська. 16 і 19 зіткнень відповідно було на Куп'янському і Лиманському напрямках. За підтримки бомбардувальної та штурмової авіації росіяни намагалися просунутися на Торецькому напрямку. Бої точилися в районах населених пунктів Північне, Торецьк та Залізне. Найскладніше на Покровському напрямку. Сили оборони відбили 53 атаки Пантелеймонівки, Воздвиженки, Зеленого Поля, Миролюбівки, Гродівки та інших населених пунктів. Найбільша концентрація ворожих атак поблизу Новогродівки та Михайлівки. Близько 6-ї ранку у тимчасово окупованому Криму пролунав потужний вибух. Гучно було в районі Балаклави. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Перед цим над Севастополем та над Сімферополем активно літала авіація російських військових. На атаку дронів скаржиться в Росії. У Волгоградській області біля міста Калач-на-Дону в районі військового летовища Маринівка пролунали вибухи і почалася пожежа. Яскраве відео публікують ворожі пабліки. Також напередодні безпілотники завітали до Мурманської області. Російське ППО нібито збило кілька дронів неподалік селища Високого, поряд з яким знаходиться аеропорт Оленья. До українського кордону звідти приблизно 1800 кілометрів. Укренерго прогнозує сьогодні без відімкнень світла, попри те, що останніми днями в Україні повернулися графіки відключень. Через спеку це сталося. Докладніше про ситуацію у галузі розпитаємо в заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаємо. Чекаємо від вас на оперативні дані.
Так, доброго дня. Дійсно, як ви вже сказали, спека, яку ми спостерігали на цьому тижні, призводила до дефіциту в енергосистемі. Дійсно, з початку тижня оператору системи передачі «Укренерго» вони були змушені вдаватися до застосування планових графіків відключень, але тут хочу зазначити, що енергетикам все ж таки вдалося мінімізувати обмеження і запроваджувати відключення електроенергії в меншому обсязі, ніж ми з самого початку очікували, очікуючи спеку і ріст споживання. І варто зазначити, що енергетики працюють практично цілодобово для того, щоб не просто готувати енергосистему до осінньо-зимового періоду, а й цей складний літній період, який для нас є якби періодом найбільших ремонтних робіт, в той же час і відновлювальних робіт, тому що дуже багато об'єктів було пошкоджено, знищено. І вдається все-таки тримати систему в стабільній роботі. Нагадаю, що десь 2 тижні тому атомникам вдалося раніше запланованого терміну вивести в роботи з ремонту 2 атомних блоку, підключити їх до енергосистеми. Це мало значний такий позитивний вплив і вдалося нам уникати дефіциту в енергосистемі на протязі певних тижнів. Зараз так само працюємо над тим, щоб постійно додавати нові потужності в систему, ремонтувати, відновлювати. Що стосується сьогодні, то дійсно завдяки злагодженій роботі енергетиків попередньо в нас без обмежень електроенергії для українців. Сподіваємося, що вдасться втримати цю ситуацію і надалі. Про будь-які зміни, які можуть бути щодо електропостачання, будь ласка, дізнавайтеся на офіційних ресурсів своїх обленерго. І також хочу нагадати, що через те, що енергосистема все ж таки залишається дуже чутливою до будь-яких порушень, до будь-яких чинників типу росту споживання, дуже просимо наших споживачів все ж таки економно і розумно використовувати електроенергію, тому що, як ми бачимо, у нас і обстріли продовжуються, і атаки, в тому числі на енергетичні об'єкти. Звичайно, зараз це більше у нас прифронтові, прикордонні регіони страждають, і практично кожного дня маємо додаткові відключення саме через бойові дії. Тому просимо українців все-таки розумно користуватися. І також наш бізнес, який має можливість здійснювати імпорт електроенергії. Тут хочу подякувати їм, що дійсно на цьому тижні ми спостерігаємо ріст імпорту, і це також є тим фактором, який повпливав на відсутність сьогодні обмежень у постачанні електроенергії споживачам, тому що це, в свою чергу, розвантажує загалом енергосистему і допомагає тримати нам роботу системи в стабільному стані. Дякую.
Дякуємо вам, заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук з оперативними даними про ситуацію з електроенергією в Україні.
Перший урожай кавунів збирає на Львівщині фермер з Херсонщини. Після окупації Степан Горбяк переїхав на захід країни і висадив баштанну плантацію. Виросли смугасті не гірші, аніж на півдні, великі, солодкі і ароматні. Їх продає у магазині і віддає на благодійність. У чому секрет успіху херсонського фермера, дізнавалася Олександра Стасишин.
На полях Львівщини херсонський фермер хизується першим урожаєм.
Ой, хрустить, ох, тріскає. Чую запах вже. Ох, аж душа яка, дивіться.
Солодкий. Запах не той. Запах Львівщини, а там Херсонщини.
Лівобережжя Херсонщини 55-річний Степан Горбяк покинув вимушено, там залишився не лише його дім, а й 400 гектарів поля. І все, над чим працював останні 25 років.
Там зараз окуповано. Ми займалися фермерським господарством. В мене були там землі, техніка. Не сотні тисяч, а мільйони, можна сказати. Все залишилось там. І прийшлось тут все спочатку, з нуля починати.
Колись на Львівщину з Херсонщини передавав фурами кавуни, тож після переїзду Степан вирішив спробувати вирощувати баштанні тут. Зробив аналіз ґрунту, взяв оренду поля і засадив 7 гектарів.
Ми знали, що цій землі потрібно, убрати кислотність в першу чергу, і, тому що тут земля піщана. Якщо в Херсоні ми, ну і правда, і під пленку садили, ну більшість сіяли семінами, то зараз тут тільки розсадою треба. Кавуну треба, якщо гібрид, талісман, йому треба від висадки розсади 55-60 днів.
Тепер поле рясніє смугастими, найбільша ягода сягає 20 кілограмів. Дружина Степана Зоряна пишається чоловіком. Хоча, зізнається, спочатку не дуже вірила в успіх його ідеї.
Перше я сумнівалась, чи він буде дійсно в таких масштабах, чи він виросте такий великий. Фермери такі особи, що їх не переспориш. Хто працює, той має. Але треба вкладати серце і душу.
Бишківські кавуни Степана Горбяка реалізують у місцеві магазини і продають просто біля поля.
Зупиняються, їдуть по пару раз до нас, віддаємо воєнним безкоштовно.
Вродило так добре, що сім'я фермера безкоштовно передає кавуни у шпиталь для військових.
Хочеться, щоб наші військові відчули не тільки смак боротьби, а й смак якогось літа, насолоди. Вони справді дуже солодкі, дуже соковиті, і щоб хоча б трішки підняти їм настрій.
А ще армійці самі приїжджають по соковиту ягоду, перед тим ретельно перевіривши на натуральність.
Нітратів кавуни не містять, тому прямо сьогодні наші хлопці вже зможуть смакувати цими кавунами. Дуже класно, що є соціально відповідальний бізнес, який розуміє, наскільки важливо, власне, в такі тяжкі часи для нашої країни підтримувати військо.
А поки фермер готує до наступного року нові 20 гектарів львівської землі, все ж думками на рідній Херсонщині. Вірить, що після деокупації матиме там чимало справ.
Там же треба комусь, таких як я, багато нас. І будемо відбудовувати, допомагати.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.